Всі вже якось звикли, що техніка компанії Sony обов'язково має бути гарна, можна сказати, така гламурна. І, в принципі, для багатьох цієї характеристики уже достатньо, аби її купувати. І саме тому ми вирішили перевірити, наскільки її краса сумісна з сучасними технічними характеристиками. І ми навмисно підібрали ряд продуктів, в яких компанія Sony, м'яко кажучи, не спеціаліст.
Знайомтесь, найгарніші системи портативної акустики лінійки SRS. Глобально їх можна розділити на два класи – портативні та ультрапортативні. Звичайно, приналежність до того чи іншого класу диктується їхнім розміром, але всі вони мають одну спільну, досить приємну рису, про яку одразу хочеться сказати – вони зовсім недорогі. Всі ці акустичні системи розраховані на роботу в невеликому приміщенні. Їх можна під'єднати до ноутбука, комп'ютера чи навіть телевізора, аби отримати комфортне локальне звучання під час перегляду фільму, прослуховування музики чи гри у відеоігри.
Але ось ці дві моделі мають одну дуже цікаву особливість, яка робить з них пристрої абсолютно іншого, можна навіть сказати, нового класу. Ми б назвали такий клас ультрапортативна дискотека.
Насправді така начебто скромна функція, як сумісність з Sony Walkman, дає можливість влаштовувати справжню дискотеку у будь-якому місці за допомогою лише двох малесеньких дівайсів. Ви просто під'єднуєте їх один до одного і маєте доволі якісне гучне звучання. В технічних характеристиках ви прочитаєте, що системи мають роз'єм міні-плаг. І нехай вас не лякає, здавалось би, незнайоме слово. Міні-плаг насправді це те, що ми звикли з вами називати міні-джеком. Можна назвати це помилкою перекладу на глобальному рівні. Джек з англійської перекладається як гніздо, а плаг як штекер. Але так вже повелось, що всі в нашій країні називають штекер гніздом.
Головна родзинка цієї системи – її UFO-дизайн. Кілька років тому він став основною тенденцією у всій IT-моді. Сьогодні він продовжує підкорювати серця продвинутих юзерів.
Ці дві моделі мають іншу цікаву особливість. У них немає окремого сабвуфера для відтворення низьких частот, але це не означає, що ви їх не зможете почути. В них є те, що в основному мають брати їхні старші, великі колонки. Вони мають одну корисну дірку – фазоінвертор. Це труба в корпусі акустичної системи, яка забезпечує розширення низькочастотного діапазону за рахунок резонансу цієї труби на частоті нижче, ніж відтворюють динаміки. Фазоінвертор дозволяє значно понизити нижню граничну частоту акустичної системи та помітно збільшити її звуковий тиск на низьких частотах.
Менш портативні, більш потужні, але все такі ж красиві сонівські акустичні системи 2.1 тієї ж самої лінійки SRS.
Моделі D211 та D21 мають магнітне екранування. Воно дає можливість встановлювати колонки біля монітора, не боючись при цьому, що колонки хоч якось заважатимуть його роботі. Але магнітне екранування аж ніяк не врятує від поміх, які може створювати мобільний телефон. Сьогодні є одне рішення, аби такі не виникали: просто не розмовляти по мобільному поруч з колонками.
А зараз практично про те саме, але ну не те саме, трішки більше це точно. Ця система має 5 колонок і один сабвуфер. Всі ми звикли до того, що чим більше, тим обов'язково краще. І, в принципі, може бути.
На перший погляд, система D511 – це просто розширена версія системи D211. Замість трьох колонок зробили шість, і воно дійсно можуть працювати практично однаково, та тільки в режимі стереозвучання. Але система D511 завдяки своїм шістьом колонкам може створювати ефект Surround Sound, а це вже робить її на порядок серйознішою, ніж D211. Тож в процесі детального знайомства ми в черговий раз переконались, що техніка, яку випускає компанія Sony, зроблена зі смаком. Та навіть в такому непрофілюючому для компанії напрямі, як портативна акустика, технічні характеристики знаходяться дуже навіть на пристойному рівні.
Отже, ніхто не відміняв того, що краса врятує світ. Але для цього вона, тобто краса, обов'язково має бути ще й розумною. Все просто як про мене. Тоді ми з колонками і пішли його рятувати.